Заохотити вас до використання таких в своєму харчуванні люцерни. Всім відома люцерна, особливо в селі, широко використовується в тваринництві. Справа в тому, що люцерна має дуже високий, глибокий корінь. І вона має дуже багато мікроелементів таких, які не мають інші рослини. В неї дуже багато магнію, і взагалі вона має таку протизапальну, вітамінну і взагалі дуже вона корисна. Добре її посіяти, особливо зранку, на ранню весну. Такі дуже сочні, гарні, вона росте, добре давати її до салатів, до перших, других страв. Я завжди накриваю її плівкою і отримую ну, дуже ранній такий зелений урожай.
Отак люцерна виглядає під плівкою.